Вітаю! Ви дивитеся новини тижня з Мариною Каплун. Сторінка inzt з'явилася у популярній соціальній мережі, тож приєднуйтеся та слідкуйте за новинами разом з нами. Покликання зараз ви бачите на своїх екранах. Іноземці та Житомир. У Житомирському державному університеті імені Івана Франка пройшла літня школа, участь у якій брали іноземці. Учасники школи обговорювали проблему насильства у пострадянських суспільствах. Абсолютно всі гості нашого міста лишилися задоволеними та мають намір повернутися сюди ще раз.
Меня зовут Брэндон Шектор, я родом из Нью-Йорка, в последнее время живу в Москве и учусь в Калифорнийском государственном университете Беркли. Доклад назывался «Материальная культура Красной Армии во время Великой Отечественной войны». Я довольно часто бываю на всяких конференциях, а вот здесь отбор очень хороший был. И тоже там был, надо сказать, надо дать должное за то, что это не было то, что только историки, или только кто-то, или только какая-то тематика. Это был очень широкий спектр, и поэтому не дало скучать.
На величне свято Петра і Павла єдиний у світі музей домашньої ікони у замку Радомисль приймав свого 10-тисячного відвідувача. Ювілейним відвідувачем виявився отець Сергій Чорний, котрий приїхав разом з групою паломників на екскурсію до музею. У подарунок він отримав українську домашню ікону з приватної колекції засновника комплексу «Замок Радомисль» Ольги Богомолець.
Ну, по-перше, я не знав, що саме мені будуть вручати, але коли я дізнався, що це якби ікона Матері Божої, це, звісно, це благословіння, те, яке дарує Матір Божа кожному, ну, певно, і мені недостойному.
Замок Радомисль – це не тільки музей української ікони, але й унікальний ландшафтний парк, у якому гармонійно скомпоновані представники флори та фауни, що занесені до Червоної книги України. Взагалі, сам історико-культурний комплекс знаходиться на місці зруйнованої середньовічної папірні. У закинутій споруді старого млина, що збудована без рукотворного фундаменту на скелі, оточеній водою відновлено інтер'єри 17 століття. Майданс у Житомирі. Кастинги на найпопулярніше танцювальне шоу України вже закінчилися. Неймовірна спека до 39 градусів не заважала житомирянам демонструвати свої таланти. Це незвичайний танцювальний кастинг, адже до уваги хореографів бралася не тільки пластичність та ритмічність учасників, а й їх можливість працювати у колективі. Група має рухатися як один організм, відчувати ритм сусіда, що стоятиме поруч. Нам вдалося взяти інтерв'ю у режисера дійства Петра Авраменка та хореографа Анни Перепелиці. Також ми поспілкувалися із секретарем Житомирської міської ради Наталією Леонченко. Яким був перший день кастингу?
Ну, перший день трішки був напружений, тому що взагалі ми вперше Ну, проводимо таке свято. Ну, справа в тому, що пройшло, я вам скажу, на такій веселій ноті, було взагалі весело, і це основне, тому що я вважаю, що саме таке, що ми робимо, має в першу чергу бути класно атмосферно зроблено.
Візьмемо інтерв'ю у одного з хореографів цього дійства, у Анни Перепелиці. Доброго дня, Анна.
Доброго, доброго.
Як пройшов перший день відбіркового кастингу?
Ну, на самом деле все очень хорошо, потому что наша молодежь очень легкая на подъем, и желающие дети, они с восторгом приходили, вот до 8 часов регистрировались и с удовольствием хотят участвовать в этом проекте.
Ми дуже раді, що нарешті Житомир приєднався до такого чудового проекту, як «Майданс», що знайшлися і організатори. Насамперед, велика дуже подяка режисеру нашого драматичного театру Петру Авраменку, який взяв це під свій патронат і взявся організувати такий проект, який нам запропонував Інтер. Долучилася група хореографів, але головне, відгукнулися діти. Ми, вірніше, не очікували, що стільки дітей в літній час, в час канікул, в час, коли відпустки у батьків і всі в роз'їздах і ховаються від спеки, що така кількість дітей візьме участь у вибіркових турах. І сьогодні відбувається фінальний тур. Ми покладаємо великі сподівання на наших діток, які будуть брати участь у подальших турах і, сподіваємося, дійдуть до фіналу. Звісно, що ми розраховуємо, що наші діти виграють цей мільйон. Наші діти, житомиряни, навіть придумали, куди вже дінуть цей мільйон. Цей мільйон піде на розвиток центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів, який рік тому назад відкрився у нас в Житомирі. Ми будемо шукати всі можливості, щоб в тій чи іншій мірі підтримати фінансово. Будемо шукати, звісно, і спонсорів. Сподіваємося на наших виробників, які традиційно відгукуються на такі світлі проекти.
Цього тижня житомиряни як могли захищали рідну мову. 9 липня всі зібралися на мітинг біля обласної ради. Серед промовців був Геннадій Зубко.
Сьогодні люди прийшли з позицією висловити одне. Ми не є народом, да, про який думає пан Колесніченко і Ківалов. Ми є громадою сьогодні, і ми можемо займати громадянську позицію і висловлювати її. Це по-перше. По-друге, ми хотіли би чітко заявити, що ті мовні питання, які закидаються сьогодні нашому суспільству, вони не пройдуть. Сьогодні потрібно казати за занепад економіки, сьогодні потрібно казати про зменшення соціальних пільг, сьогодні потрібно казати взагалі про корупцію шалену, яка йде. І сьогодні питання розколу через мовні питання, вони не сприймаються.
А 11 липня Житомир відвідала Леся Оробець, український політик, народний депутат України. Вона розповіла, що зараз коїться у Києві та як політики провокують один одного.
Останній сесійний тиждень і так не передбачав нічого хорошого, тому що підвищена явка Депутатів партії регіонів, це уже значить, що вони щось задумають.
Чи знають житомиряни імена голів обласної та міської ради? Саме на це питання ми хотіли дізнатися відповідь на цьому тижні. Отже, у сюжеті. Ласка, можете сказати, як звати Житомирського міського голову?
Дебой?
А голову обласної адміністрації?
Не знаю.
Ніяких, може, здогадки якісь?
Нет.
Дебой?
А голову обласної адміністрації?
Знаю, знаю.
Точно знаєте?
Да, точно знаю.
А можливо, якісь здогадки, на яку літеру там?
На М? На Д?
На Р.
На Р. Рижук.
Да, правильно. Так, як звати Житомирського міського голову?
Дебой.
А голову обласної адміністрації?
Не знаю, я не житомирська.
Доброго дня. А ви знаєте, як звати Житомирського міського голову?
Мера знаємо, але міського голову ми не знаємо.
А мер і міський голова – це різні речі?
Тоді ні, не знаємо.
А, хоча б керівника обласної адміністрації?
Ні.
Добре, мера міста як звати?
Володимир Дебой.
Правильно.
Дебой, фамилия.
А обласної ради?
Ски, ски, ски. Забыл.
На Р. Починай. На УК закінчується. Не пам'ятаю.
А, нет. А, Рыжук?
Так, правильно. Доброго дня.
Доброго.
Ви не знаєте, як звати Житомирського міського голову?
Не хочу знати.
А ви знаєте, як звати Житомирського міського голову?
Звісно, знаю.
Як?
Дебой.
А обласної ради?
Рижук, здається.
Так, правильно, ви молодець, класно виглядаєте ще. А ви знаєте, як звати Житомирського міського голову?
Ну да, Владимир Дебой.
А обласної ради?
Этот.
Мер.
Нет, не знаю, если честно. Рыжук, по-моему.
Правильно, правильно, молодець. Доброго дня. А ви знаєте, як звати Житомирського міського голову?
Конечно, Дебой.
А обласної ради?
Обласної ради?
Голова обласної ради.
Без понятия.
Як звати голову Житомирської обласної ради?
Я не знаю.
Мер, ні, ніяких здогадок Ри.
Рахит, может быть. Не? Рандорик там.
Це саме цікаве.
Вы же все равно вырежете. Не знаю, а что он сделал? У людей нету ни зарплаты, ни работы, ничего. Извините.
Дякую. На цьому наші новини тижня закінчено. Гарного настрою та приємного відпочинку. І пам'ятайте, inzt працює саме для вас.